Привіт! Я хотіла провести прямий ефір в своєму новому аккаунті. Новий аккаунт в мене зараз Мазур Алена, нижнє подчеркивание Мазур Алмаз. Але що сталося? Я не знаю, що я зробила поки що не так в новому аккаунті, але в новому аккаунті я не змогла зробити ефір. Тобто мене не пустили. Тому я проводжу зараз прямий ефір з цього аккаунту. А я хотіла зберегти цей запис на своїй нової сторінці, бо цю я більш не буду вести. Хто знайом зі мною, хто знає, що я проводжу, як проводжу, ви, мабуть, вже знаєте, що я відкрила новий свій аккаунт, і туди прийшли люди, які зі мною знайомі особисто. І я зараз намагаюсь працювати з українською аудиторією, з Україною переважно, і спілкуюсь українською мовою. Якщо ви не володієте українською мовою, то, вибачте, така остається можливість тільки читати мої пости та бачити відео, які я робила до цього. І так, що я хочу розповісти? Я сподіваюся, що ті, хто чекали мене в новому аккаунті, зрозуміли, що щось пішло не так. Тобто я чомусь, я не знаю, чому я не можу там провести ефір, може я не набрала ще кількість підписчиць достатньо, або ще щось стало, не знаю. Подивимось. І так, я хочу зараз розповісти, в чому буде заключатися мій новий проєкт. І вибачте, я не дуже добре зараз, не дуже добре розмовляю українською, бо я її не знала, не знала і забула. Знаєте, як кажуть, коли в дитинстві батьки між собою спілкувались, то я її знала, а потім навчалась тільки руською, тому як є, не смійтеся, якщо я буду казати якісь, буду використовувати русізми. І так, починаю з 22-го року, коли в нас почались військові дії, а я, ви знаєте, з Бучі, і я знаходилась, мій будинок в Бучі, і мій тато залишався під час окупації. В мене сталося багато, знаєте, перезагрузок, перезавантажень в голові. Тобто дуже багато чого сталося в мене, переосмислювання. І також я почала якось приводити себе до тями, тобто намагатися заспокоїтися, намагалась виконувати свої вправи сакральної архітектури тіла. І щось в мене виходило, щось не виходило, але напруга була настільки сильною, великою, що мені прийшлось, знаєте, шукати якісь нові стани, внутрішні стани, щоб вирівнюватися. Так сталося, що завдяки цій напрузі, завдяки пошуку, як моє тіло мені допоможе, я винайшла для себе, як можна покращити практику сакральної архітектури тіла. Я її весь цей час я її сама практикувала, потрошки почала додавати для жінок, які займаються зі мною в Zoom. Тобто весь час я проводила заняття активно в Zoom, персональні консультації. І також я веду невелику групу в Києві. Тобто закрита група, в яку я іноді беру людей, але вона закрита. І тобто в мене був такий опит біля 2 років, як мої ці відкриття можна використовувати кожного дня, щоб якось покращити свій внутрішній стан. І нещодавно я вирішила, що я буду ділитися з вами цим в відкритому доступі, і я розповім все, що знаю і практикую за деякий час. Я порахувала, що на це вийде біля півроку. Якщо я буду раз на тиждень робити якийсь пост, писати вам це і знімати відео. Тобто ви можете використовувати всі відео, які є в аккаунті Мазур Альона, і дивитися і читати там все. Але в нової програмі я буду трошки по-іншому все розповідати. Напишіть зараз, будь ласка, поставте плюсики, помашіть або щось таке зробіть, мені якийсь значок. Чи є тут зараз в ефірі жінки, які давно за мною спостерігають, мене знають, бо мене напливають, я не можу прочитати всіх, де кого я бачу і знаю, а де кого я не знаю, чи знаю, чи ні. Поставте якісь позначки, якщо можете. Чи знаєте ви і практикуєте. Да, практикуєте САТ. Ага, Ксенія, бачу, це наша викладачка САТ. Угу, Оля, угу, теж я бачу, вона підписана. Добре. Тобто, дивіться, вправи, які ми будемо робити, вони будуть такі ж самі, за виключенням того, що я деякі там покращила. Да? Покращила, трошки розширила або трошки змінила, бо ми весь час міняємося самі і рухаємося.
А ось наповнення, внутрішнє наповнення, я так скажу. От сьогодні дівчатам у нас було заняття в Києві, і я розповідала, і мені вдалося так хвилин за 5-10 розповісти, що ми будемо робити і що я хочу передати. Так ось, я знайшла слова і пояснення тому, як насправді проходить навчання сакральної архітектури тіла. Тобто я коли Наталі Друен побачила, да, ну, їй там 80 плюс, 85, 6, 7 років, там, і я її бачу, як вона рухається, що вона робить. Да? І я намагаюсь, молода ще жінка, тоді молодша, набагато молодша, це було там десь 2006 році, я так думаю, гадаю. І ось я бачу, що вона робить і як вона робить. І я, як дитина, намагаюсь зрозуміти. Тобто я багато чого при житті Наталі списала, читала, але не змогла це пояснити, що це було. Що це таке було. Да? І потім я там пробувала перший етап. Я пробувала зробити вправи з того, що вона дає. Тобто зробити окремі вправи, які можна робити, щоб зрозуміти, да, окремі рухи. І я описала ці всі вправи, зробила прям методички навчальні, зробили ми школу і навчились виконувати вправи, щоб тіло якось рухалось. Але цього недостатньо. Ми почали робити вправи, наприклад, для стоп. Да? І я знайшла, що перші статті про стопи, як іми володіти, рухатись, були десь в далекому 2011 року. В журналах я прям архів знайшла. І за цей час багато вже викладачів показують вправи для стоп. Ви зайдете в інтернет і ви побачите професійні акаунти, де люди, використовуючи програми, пояснюючи дуже складно так, як це проходить, які м'язи вмикаються. Тобто то, що інтуїтивно зрозуміла Наталі, зараз завдяки таким книжкам, наприклад, як «Анатомічні поїзди» і іншим книжкам, люди вже краще і краще розуміють. Але ці викладачі, вони пояснюють ті самі вправи про стопи, наприклад, як вправи, які потрібно робити з використанням часу. Тобто, наприклад, ми це робимо 10 хвилин, 20 підход, як це українською, підходів, 20 разів, нехай так. Робимо 20 разів таку вправу, да? 10 хвилин, 20 разів. І намагаємось, що? Намагаємося там в цей час дихати і спостерігати за тілом. Ну, майже те ж саме, що я кажу. Але я зараз Спробувала зрозуміти, да, що ж не так, що ж не зовсім так. Ну, по-перше, що потрібно зрозуміти і що я хочу донести в своєму новому проєкті, що нам потрібно навчитися займатися на протязі дня і робити нові звички, тобто використовувати свої навички для того, щоб закріплювати нові звички. Але як ми робимо ці звички? Тобто, як ми можемо, по-перше, знайти і зрозуміти, що ми робимо не так, що невірно, некорисно, не енергетично в нашому тілі. Бачите, так, перший крок, щоб я не забула. Як нам навчитися спостерігати за своїм тілом? Тобто перше завдання і мета проєкту. Як ми будемо спостерігати за своїм тілом на протязі дня? І що важливо, як ми будемо спостерігати за тим, що робиться у нас в голові, за мислями. Тобто я пропоную вам серйозно взятися за те, щоб займатися на протязі, що ж я не можу це сказати, протягом дня. А ну напишіть мені хтось, як це кажеться, хто україномовний, дівчата. На протязі дня, да? Я так гадаю, щоб так тільки займатися. Якщо ви займаєтесь додатково зі мною, ну, наприклад, в якихось курсах там в Zoom або там просто робите по відеокурсу, то треба розуміти, що цей час, який ви для себе, да, як це сказати, організували, виділили, да, то цей час, який ви для себе використовуєте, то цей час це для того, щоб ви глубже занурились, глубже зрозуміли, глубже, як ти так, глубже в цю практику нирнули, занурились, заглиблились. Да? Тобто ви собі час виділили і занурились, наприклад, 2 рази на тиждень. Але цього зовсім недостатньо. Як саму кращу вправу ви будете робити, вау, якісь фейерверки пішли. Я не знаю, що це було. <laughs> Фейерверки. Може, я так зробила? Вау, не знаю, що це було. Ви бачили, фейерверк якийсь був біля мене? Ладно, цього недостатньо. Тобто, якщо ми робимо тільки вправи 2 години, недостатньо. Я побачила, що багатьом жінкам Важко робити щось для тіла і для своїх нових звичок, і для зміни стану від моменту до моменту. Тобто моя книга, яка, я сподіваюся, скоро до вас дійде українською мовою, дівчата перевели на українську мову, ура, ура! Дівчата, наш методичний відділ, перевели цю книжку, і вона є українською, і ми її назвали «Сакральна архітектура тіла від миті до миті». Отож, метою мого проєкту – це навчити вас, як займатися від миті до миті. Перше – спостерігати себе протягом дня, а по-іншому трошки, не так, як я роз'яснювала раніше, да, ще глибше, ще цікавіше. Друге – робити нові звички, тобто закріплювати нові звички без насильства і без напрягу. Да? Легше, краще, спокійніше. Тобто прискорювати цей процес. Потім я хочу на прикладах показати, що таке медитація, справжня медитація у тілі, в якої ми можемо зупинити думки і в якою ми можемо дістатися до разума і до енергії. Знаєте, я з кінця 90-х років вивчаю осознаність, ні, це не таке слово, усвідомленість. Вибачте, я коли себе слухаю, в мене такий суржик, але я все рівно буду розмовляти. Добре? Зробіть мені так, якщо добре. Не ржіть, будь ласка, але усвідомлювати, да? Тобто бути більш усвідомленою. Тобто я давно вивчаю ці практики, як бути більш усвідомленою. Але, чесно кажучи, така вершина моя вершина, да, була, коли мій мозок затихає, тобто я спокійна зовсім, моє тіло таке прозоре, я відчуваю енергію, але я бачу свої думки, і я бачу, що я, Альона, да, спостерігаю свої думки, і вони, знаєте, заспокоюються, їх стає менш. Я думала, вау, все, ну все, я мастер, я вже вмію. Але мій характер такий, що йду глубже, глубже, глубже і далі. І 2 роки тому я Зрозуміла, що це ще не то, щоб не приділ, це тільки початок. Розумієте? Ось це тільки старт того, куди ми насправді йдемо. І я хочу за якийсь час, я думаю, що мені півроку вистачить в онлайн режиму, в такому, знаєте, спілкуванні, хто мене не бачить, хто зі мною там не в зумі і не вживу, як дівчата сьогодні приходили. Я бачу, тут і Настя є, дякую, що прийшла. Бачу, що дівчата, коли навіть хто був сьогодні, прийшли на ефір. Тобто це не так, хто зі мною бачиться, я можу, знаєте, так сказати, ну давайте дихати, давайте намагатися розуміти, що я їм зараз хочу показати. Бо коли ми йдемо за рамки думок, і коли ми йдемо глибше в почуття і енергію, то дуже важко підібрати слова. Бо то, що ми відчуваємо і як ми це відчуваємо, слів немає. Тобто у нас є, давайте так ще скажу, трошки іншою мовою, щоб це не виглядало дуже містично. Тобто нічого містичного тут зовсім нема. Це не релігія, це не езотерика і це не містика. Це дуже матеріально. То, що я вам буду казати, роз'яснювати, показувати, прям матеріально-приматеріально. Це дуже матеріальні речі, які я хочу донести. Тобто ми будемо знаходити різницю між думками і процесом мишлення і різницю між почуттями і процесом уваги і доступу до розуму. Я раніше це і не знала, і не могла, як це сказати, підібрати слова і чітко розповісти, показати, щоб це було зрозуміло. Тобто дві речі. Да? Як вони відрізняються? Думки, да? Шарики. Боже, хто мені це робить? Шарики якісь посилає, такі гарні <laughs> флажки. Я давно не вела ефіру, я зрозуміла. І так, дві речі, да? Ми відчуваємо, навчаємося, що таке увага, і йдемо в разум і в енергію, різниця, да? І так само ми всі гарно вміємо спостерігати за своїм процесом мислення та думками і досить добре відчуваємо тіло завдяки да, відчуттям, почуттям, мисленню і думкам, мозку, розуму.
Розуму не путаємо розуму. Українською це теж дуже важко роз'яснити. Це вопрос ще термінології. Але все рівно, я хочу щось таке вам нове запропонувати. І це будуть і вправи, але вправи ми будемо робити разом з цією медитацією. Прям от чітко. І ми будемо робити це від миті до миті, тобто дуже короткий час. І я хочу вам ще розповісти, чому ми не можемо собі на це дати час. І якщо ви захочете піти зі мною аж туди, да, аж сюди, ілі, ну, бути зі мною в цей час разом, то я вам розкажу спочатку теоретично, потім буду доказувати практично. Доказувати чи ні? Щось не те. Доводити практично і запропоную вам мені зовсім не вірити, а все перевіряти. Тобто, якщо ви мені повірили просто, послухали, вам це здалось зрозумілим зараз, ви мені повірили і сказали окей, то ви зараз повернетесь, все забудете і нічого робити не будете. Якщо ви дійсно хочете щось знайти нове, якщо ви хочете оновити свій мозок, оновити, зробити його більш молодшим, оновити свій внутрішній стан, зробити його інакшим, то спробуйте подивитися на ці речі, які я вам пропоную з іншого боку, і спробуйте зробити практику, яку я вам буду пропонувати весь цей час. Може, я щось скоріше дам, може, я щось перероблю інакше. Я написала план. Я прям, як навчали мене маркетологи, зробила план на півроку. На рік спочатку, на півроку, з контентом, з відео, що я буду знімати, що я буду розповідати. Перший шаг, крок сьогодні в мене, це розповісти мету та цілі проекту. Я її виконала чи ні? Все, я перебрала 15 хвилин часу. І от 15 хвилин я повинна була вже замовчити. Є запитання, можете запитати, будь ласка. Якщо немає, я закінчу. І будете потім запитуватися, якщо зможу скачати це відео і <laughs> викласти його потім в новий аккаунт. Бо мене не вийшло вийти в ефір, я не знаю. З нового аккаунту, може, мені недостатньо підписчиць поки що. Не всі перейшли, бо я ще не всіх беру, я вам чесно скажу. Я не беру багато людей, які знаходиться з не тої країни. Одна країна, з якої я не беру людей зовсім. Ви знаєте, яка. Так, є питання чи нема? Закінчуємо? Чекаю, щоб є там трошки відстань час. Добре, якщо питань нема, дайте мені якийсь зворотній зв'язок. Що ви там робили? Фейерверки, <laughs> шарики. Мені дуже сподобались, були такі класні ефекти. Як вони робляться, скажіть мені, мені потрібно буде знайти. Так, сердечки бачу. Бачу сердечки. Ну, хтось мені робив шарики, фейерверки і всякі флажки. Доброго вечора. Буде повтор? Не буде. Я буду намагатися це списати і викласти в новий аккаунт. Якщо не вийде, залишу в цьому прямий ефір, просто залишу. Ви його можете передивитися у запису. Так, які ще питання? Хто тільки що приєднався, скажу, що я буду або залишу прямий ефір тут, або скачаю його і викладу в новий аккаунт. Багато людей в ефірі, хто на мене не підписан. Зараз вже. Як так можна, я не знаю. Так, ну що, якщо питань вже нема, дякую вам за те, що були зі мною, послухали. Один раз займатися вживу – це мало. Настя, ну якщо ти мене підтримаєш і будеш зі мною <laughs> займатися у суботу, то з вересня я зроблю групу ще й в суботу. Тобто не тільки в середу, а в суботу. Зроблю два рази. Тобто мені трошки потрібна чиясь допомога. Ти мені вже так трошки допомагаєш. Ось, тобто, якщо вживу ще хтось захоче займатися у Києві, то я планую, що ми з осени знову відкриємо школу, так кажу в ефір спеціально, щоб ви навмисно кажу в ефірі, щоб ми з вами змогли відкрити школу. Щоб я там, наприклад, пообіцяла, але я поки що не пообіцяю, знову відкрити школу. Ну, я намагаюсь, ну, я сподіваюся, що в нас і світло буде. Зараз в мене нема світла. Я з фонариком сижу, і мені підключили через генератор інтернет, а в мене світла нема вже пів дня.
Ні, більше ніж півдня нема зовсім світла. Тому якщо, ну, все складеться нормально, то будемо займатися два рази на тиждень вживу. Ну і зараз в мене є онлайн-група. Якщо хочете приєднатися к заняттям в Zoom в цьому проєкті, то цей проєкт в мене стартував онлайн. І онлайн теж починаються заняття. От з четверга буде ця група в онлайні займатися. Ну все, дякую. Посилання на новий аккаунт. О, прямо тут зараз спробую написати. Так. Алена. Так, Мазур. Мазур. І скорочена, так як не знайшла вже я такого вільного собі, вільного ніка, не знайшла. Зробила Алена Мазур Алмаз. Скорочено Алена Мазур. Алена Мазур Алмаз. Все, надіслати. Алена Мазур Алмаз. Я думаю, що я не Алмазур. Ой, Алмаз. А. Дівчата, не так. Щас. Але яка я неуважна з текстами. Тексти для мене це не моя стихія. Не та, увага моя не в текстах. Алена Мазур. Алена Мазур. Алмаз. Все, без алмазу. Алмаз. Алена Мазур Алмаз. Все. Дівчата, я напишу ще під цим ефіром, я напишу свій нік, приєднуйтесь і спостерігайте за заняттями і пишіть якісь запитання, я всім відповідаю. Завжди. Особисто. Пока-пока. Була рада з вами знов зустрітися. На зв'язку. Так, потрібно ж якось зберегти ефір. Так.